Я тобі корінців приніс для брата.
Спасибі.
Ти чого плачеш?
А ти не знаєш, навіщо ви це зробили?
А що?
Це!
Це не я!
А мені все одно. Скажи, навіщо? Що ми з Федором вам поганого зробили?
Нічого, просто...
Що? Що просто?
Просто ви, люди! Ви вигнали всіх і нікому, окрім себе, жити не дозволяєте. Ось такі, як ми, і намагаємось відстояти свій світ.
Слухай, ти з якого лісу? Та про що ж це я? Звісно, що з нашого. Але що ж тепер робити? Волосся зовсім не розчісується. Доведеться все відстригти. Та за що ж мені все це?
Не треба волосся стригти, з ним треба розмовляти. Волосся – це наші антени. За їх допомогою ми чуємо вітер, відчуваємо один одного, і волосся чують нас. Тільки не треба їх псувати, і все буде добре, все буде чудово.
А як ти це зробив?
Я просто з ними поговорив.
А ти навчиш мене?
Не знаю, спробую. Тільки...
Що тільки?
Тільки Шуша та Мара обов'язково повернуться.
Це ті чи інші?
Так.
Ти не можеш їм заборонити.
Ні. Кікімори не заважають іншим кікіморам.
Що ж тепер робити?
А хай він залишається у нас.
Федоре, ти не спиш? Ми тебе розбудили?
Ні, я сам прокинувся, коли він тебе зачісував. А ти не такий страшний. Я думав, що ви горні, волохаті і не такі зовсім.
Та й ти не настільки Огидний, як мені в дитинстві розповідали.
Ти теж боявся.
Звичайно, я й зараз боюсь. Бачиш, тремчу увесь. Кожен кікімор боїться маленького, неслухняного людського хлопчика.
А ти смішний. Знаєш що? Залишайся у нас жити.
Це як?
А ось так, у сусідньому селі в одного хлопчика живе бабуся, Кікімора.
Федоре, ніхто там не живе. Це все казки.
Живе, живе. Просто вона не показується дорослим, тільки пряжу ночами розчісує, за вівцями доглядає і моєму другу казки на ніч читає. І ти мені розповідатимеш різні історії.
Федоре, припини, я сказала. У нього в лісі є свій будиночок.
А де ти живеш?
У дуплі дуба.
Ну ось, а в нас будеш за пічкою жити. Я там собі маленький будиночок збудував, твоїм буде.
Федоре, припини. Може, йому з нами не цікаво зовсім.
Я до лісу звик.
Ось бачиш.
Та годі вам, не дитині видно, що хочете дружити. Вічно дорослі все роблять не по-людськи. Піду я спати.
А як ти там живеш у лісі? Що ви їсте? А взимку?
Добре живу. Весело. Взимку спимо або під снігом ходимо. А їжі, ой, їжі в лісі повно.
Я чула про цю бабусю, яка у друга Феді живе. Хлопці все про неї кажуть. Це їхня таємниця. А ще я знаю, як не в цій, а в іншій області у молодого чоловіка жила кікімора, а потім стала людиною.
Як це стала людиною? Так не буває.
Буває, буває, їй волосся ззаду підстригли, у неї хвіст відпав і вуха стали маленькі та не волохаті. Вона за дітьми доглядала, трави сушила, найкращою знахаркою в тій окрузі стала. А потім вони навіть одружилися. Ось.
Стривай, як це підстригли волосся? Та жоден кікімора чи кікімора не дасть підстригти своє волосся. Та й навіщо?
Тому що сподобалися вони один одному, чоловік та кікімора. Кохання у них виникло, а заради кохання на все можна піти.
А ти звідки знаєш? Ти що, кохала?
Ні, але читала про це багато. Кохання – це таке почуття.
Ось вони сидять поряд
І плечима один одного стосуються.
і тихо розмовляють
А про що вони говорять?
про кохання.
А чому ця потвора говорить про кохання з нашим кікімором?
І зачіска у неї знову зіпсувалася. Треба допомогти зробити її трошки пофарбованою.
І порядок в будинку навести.
Що ми вам зробили? Ідіть звідси, негайно.
А ми не можемо негайно, ми повільно.
Вас, здається, попросили втекти.
Ой, а хто це голосок подав?
А я не можу піти. Мене вона попросила залишитись.
А мене вона, вибач, нам тут добре, ми тут надовго.
Ви підете зараз же.
А це ще чому?
Тому що я оголошую цей будинок моїм будинком. Йдіть!
Але навіщо?
Як це?
Параграф перший, пункт перший. Ви знаходитесь у будинку іншого кікімора. Ви попереджені.
Усе, нас тут немає.
Нас тут ніколи не було.
Ти це зробив для мене?
Не знаю.
І що тепер буде?
Не знаю.
Натомість я знаю. Лягай спати. У Федора там будиночок маленький, зате твій. А завтра все буде добре. Тільки вір мені, добре?
Не знаю.
Натомість я знаю.
Що, страшно? Я вас усіх налякаю. Куди всі поховалися?
Ти чого зранку шумиш?
Я лякаю.
Лякати вночі треба, а вранці спати.
Ось такий розумний. Вночі я сплю, а вранці ні.
Ой, іди краще речі свої розбери. Я там за пічкою в коробку все склала.
Це добре, я сам потім збирався.
Нема такого слова. Потім. Воно вигадане, не справжнє.
Як? Ніби ти не вигаданий?
Я не вигаданий.
Ось прийду до тебе вночі, дивитимусь на тебе довго-довго, уважно, уважно. Тоді й вирішиш, справжній я чи ні.
Ой, не треба дивитися, страшно буде.
Та не бійся, друзів, не лякаємо.
А ми з тобою друзі?
Не знаю, там видно буде.
Якщо ми з тобою друзі, ось це, ось це, теж твоє. Бери, що хочеш.
А навіщо це мені?
Подаруєш комусь або у своєму будиночку гратимеш.
Ой, е, тоді я візьму це, а що ось ці.
Угу. А, хитрякий, ці бери, а це не віддам.
А я тобі за це пір'я сови принесу і яструба.
Справжній.
Найсправжніші.
А коли принесеш?
Ось тільки в ліс схожу. Слухай, а ти ще до того, що у твого друга живе, точно не перебільшив?
Ні, звичайно, він такий гордий, ні в кого немає, а в нього є. Тепер побачимо.
Так? А де живе ця бабуся Кікімора?
Тут недалеко, шостий будинок від нас. Мого друга Вовкою звуть, у нього.
А ти можеш попросити Вовку викликати бабусю з дому?
А навіщо?
Мені з нею поговорити треба.
Попрошу, звісно. А що, сам не спитаєш?
Мені не можна до неї в будинок заходити. Слухай, а де це Анюта?
Пішла до, пішла до своїх подруг. Шкідливі дівки, не люблю.
Так до подруг, це ж добре.
Що хорошого? Вони з тебе людину робитимуть.
Як робитимуть?
Як, як? Підстрижуть і ось людина.
Але, але ж, але я не знаю.
Що тут знати? Дівчата, вони такі. Вишить, не відвертишся. Мене всі стригли. Дві тримали, а Шурка стригла. Я плакав, кусатися намагався. Все одно підстригли.
Та в тебе ж наче хороше волосся.
Відросли. Дівчата шкідливі, я більше не дамся.
А я...
Ти ж хочеш стати людиною?
Я не знаю.
Я не знаю. Ось вигадане слово, не справжнє.
Так, ти, напевно, маєш рацію. Я... Я просто боюся.
Що правда, боїшся, а є, що ти найбільше боїшся.
М-м, так, привиді.
Кого, кого?
Ну, привиді! Я їх не розумію. Ходять болотами, виють, але не наші, не справжні.
А які вони?
Які? Ось такі!
А зараз давай я.
Давай!
О! А давай разом.
Давай!
А!
Ось вони, хлопчики, їх у таку будинку залишати не можна.
Так, так, не можна. Наведеш порядок, прийдеш, усе перевернуто.
Тільки й уміють, що пустувати. Федько!
А що?
Що ви тут робили?
Так, так, що це ви робили?
А так у привидів грали.
Ну. І куди друга примара поділась? Давай, веди її сюди.
Так, так, веди її сюди.
Зараз молочка лише поп'ю.
Потім поп'єш, веди швидко, ми сказали.
Ти чого це в простирадло загорнувся? Давай, здайся.
Так, так, так,
Здайся.
Ні!
Що значить ні?
Вам не можна мене бачити.
Що значить не можна? Анці можна, а нам не можна?
Так, Анюті можна, а вам ні. Ой.
Ото як. Нехай буде так. Але скажи, хочеш тут жити?
Так.
Значить, тобі треба стати людиною.
Обов'язково треба стати людиною.
Ти хочеш стати людиною?
Я не знаю.
Ні, ви подумайте, так він не знає. Так всі хочуть стати людиною. Що правда, дівчатка?
Так. І ви теж хочете стати.
Що ми?
Начебто дорослий уже, а дурненький.
Ми вже люди.
І з тебе людину зробимо.
Ти згоден?
Та я не знаю.
А що тут знати?
Що у хлопчиків питати?
Їх просто треба робити людьми.
Показатися він перед нами не може.
А потилицю?
Показати
Показати можеш?
Потилицю можу.
Тоді чого вартий?
Іди, перевертай свою накидку. Ми так і бути. Відвернемося.
Але, дівчата, може, і справді не треба, якщо він не хоче.
Ну що значить не треба? Ну ти навіщо нас сюди покликала?
Я думала, так краще.
Роздумала, так і є. І вистачить сумніватись, коли ще вдасться з потвори людину зробити.
А у хлопців взагалі нікого питати не треба.
Чік і все.
Ось, погляньмо, що вийшло.
Давайте, потрібно ж оцінити роботу, тим більш він тепер людина.
Хлопець! Це, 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 це що? Федько, Федько, ти що, сміятися надумав? Підбори начепив.
Так, так, начепив. Зараз я тебе цими підборами.
Я не розумію вашого обурення. Дитина вперше у житті дозволила спокійно себе підстригти. Не врятував, не заперечив, не плакав. А ви знову незадоволені. Якось можна зрозуміти. Ой, жінки.
Та він... Він ще знущається!
Дівчатка, подивіться, цей, де цей не підстрижений.
Зараз я його знайду. А!
Що? Що та...
І навіщо ви це зробили? Вася, додому.
Дівчата дуже хотіли, щоб було їхнє, а так не завжди буває.
Щось ти в мене надто по-дорослому заговорив.
А в мене друг дорослий, це його слова.
І ти його більше не боїшся?
Ні, я тепер багато чого не боюсь.
І де цей твій друг?
Має справи, треба в гості сходити і до школи, адже він вчиться.
Зрозуміло. Чому він не дав себе підстригти? Хіба погано бути людиною?
Розумієш, я багато чого не знаю, і він багато чого не знає. Але одне розумію точно, бути чи не бути людиною. Кожен має вирішити самостійно, сам зробити цей вибір і відповідати за нього. Інакше не можна.
Мабуть, ти маєш рацію. Але я хотіла якнайкраще. Мабуть, він образився і більше не прийде.
Чому не прийде? Обов'язково прийде, адже тут його будинок. І знаєш, що він наказав передати?
Що?
Що його звати Кік, Кік Світлий.
Я запам'ятаю. Федоре, давай приберемо тут все, що ми насмітили.
А ти мені е, е, допоможеш?
А я що, маю вибір?
Ні.
Чого ж ти питаєш? Федько, Федько. А з дівчатами я ще поговорю.